Вітаю! В цьому відео я розповім вам, кого краще обирати: SEO-агенцію, інхаус спеціаліста в штат або фрілансера. Тому, щоб не зробити помилки, щоб не втратити час та гроші, дивіться відео, також ставте лайк, якщо воно сподобалося, підписуйтеся на канал та дивіться там ще більше корисних відео для бізнесу з точки зору SEO. Перше, що я хочу виділити, це перелік, який я зараз дам, він не являється якимось там достовірним, точним, і це лише моя думка. Але думка заснована на 10-річному досвіді в онлайн-маркетингу, і 6 років агенції дають мені право казати, що плюс-мінус воно всюди так і є. Це з того, що я бачу на ринку, з того, що мені кажуть колеги, і з того, що взагалі в мене кажуть клієнти і співробітники. Тому це така консистенція досвіду, яким я ділюсь з вами. Цей список почнемо з того, що я вважаю основним. Це безпека. Так, коли ви звертаєтеся до агенції, безпека там, на мою думку, найвищому рівні. Особливо у нас в Україні, де всі звикли до трошки сірої схеми співпраці і там не оформлюють договори, взагалі не приймають на роботу, наприклад, офіційно. В більшості випадків, якщо в бізнес, ви розумієте, про що я кажу, але агенція має найвищу ступінь безпеки, там можна заключати договори, особливо якщо агенція вже розвинена і працює в біло офіційно. Там транзакції всі йдуть на ФОПи, на ТОВки, і це набагато безпечніше. Також там вся комунікація, вона зазвичай робиться теж в корпоративному месенджері, в корпоративних поштах, в корпоративних Google дисках, CRM-ках, ERP-шках, тому там безпека даних хоча б якась є. Давайте так, мінімально вона там є. Я не кажу про всіх, але я можу судити про себе і про свою компанію. Тому це найбезпечніший варіант. А якщо ми кажемо про інхаус, ну тут все на ваших плечах, як кажуть. Якщо ви самі зробили все для того, щоб у вас було безпечна співпраця з вашими спеціалістами інхаус, то тут, звісно, ви в виграші. І з фрілансером це найгірший варіант, але і там є варіанти, як можна трошки себе забезпечити безпекою. Наприклад, якщо ви працюєте через фриланс-біржі, там зазвичай є варіант співпраці з самою біржею, вона є гарантом, тобто це зазвичай там називається через сейф, через якісь там безпечні транзакції. Тобто, що відбувається, якщо ви пересилаєте якісь кошти, а хочете отримати якісь роботи, навіть якщо це якісь документи там по SEO, то третьою стороною виступає біржа. І спочатку ви всі, тобто фрилансер відправляє документи, ви гроші, наприклад, біржа перекидає це, якщо ви не отримали результат, який там бажали, то можете продати в арбітраж і повернути, наприклад, кошти, якщо це реально так, і вас надурили, там відправили, я не знаю, там пустий документ або взагалі не те, що ви хотіли. Ну і фрилансер теж страхується від цього. З безпекою розібралися, давайте далі йти до спеціалізації. Так, дивіться, що я маю на увазі під спеціалізацією. Спеціаліст в інхаус або фрилансер, він зазвичай або дуже повільно росте як спеціаліст, або дуже вузько направлений і, на жаль, він дуже багато чого не бачить, а інколи не розвивається, він сидить на тепленькому, його все влаштовує. Це може бути якісь мінімальні фриланс-проекти, і він їх навіть там не сильно робить. Я дуже багато такого бачив, тому знаю, про що кажу. Інхаус те ж саме, я заходив в великі компанії, бачив інхаус спеціалістів, SEO-спеціалістів, які сиділи там по півроку, рік, нічого майже не робили, якусь одну дію робили, видимість роботи. Це теж про спеціалізацію каже, тобто людина не розвивається, не знає, як там вести інші проекти, це шкодить проекту, зазвичай ви втрачаєте і час, і гроші. Тому це така історія. Найкраща історія — це знову в агенції, але тут за рахунок того, що це робота в команді, це робота над багатьма проектами, тобто широкий спектр як різних форматів роботи, так і різних гео, наприклад, локацій, різних мов, різних, в принципі, проєктів, тому досвід набувається набагато швидше. Є певний обмін досвідом. Ну і, в принципі, спеціаліст в таких агенціях зростає найшвидше. Координація роботи. Ну, дивіться, в інхаус ви напряму дуже швидко можете спілкуватися з людиною, це плюс, це однозначно найкращий варіант. Якщо це фрілансер, це, скажімо так, як повезе, бо тут Якщо він не виходить на зв'язок, там, бо в нього там, я не знаю, щось сталося, то ви до нього не достучитесь і, скоріш за все, можна ще й чекати тиждень і взагалі без якихось результатів, я і таке бачив. Тому з комунікацією дуже-дуже складно. І координація роботи, тобто ви там пишете на біржу, щось там робиться, він відповідає, тобто це така історія не дуже гарна. Ну і в координацію я теж вкладаю такі речі, як комунікація потім з іншими. Тобто це може бути інші команди, ваші співробітники, там, підрядники. Все це комунікація, яку треба вести. Ви, як власник, можете це вести, але треба розуміти, що певна кількість цієї комунікації буде припадати на спеціаліста. Якщо інхаус теж зазвичай нормально закривається питання, то фриланс, скажімо так, є питання до комунікації, до координації дій, тобто на нього полагатися я б не став. Ну і за агенцію тут теж дуже гарний варіант віддати на агенцію. Там, якщо це агенція закритого типу, повністю все там робиться під ключ, то це взагалі джекпот. Тобто от ми робимо, наприклад, все, починаючи від стратегії, семантики, лінкбілдингу, копірайтингу. Навіть у нас є штат розробників, які по технічному завданню можуть виконувати завдання. Все це закривається в одному віконці, і ви з комунікацією тільки аккаунт-менеджера і більше не розпилюєте свою увагу і час. Це гарний варіант, але не всім він підходить, бо ціна теж від цього зростає. Але тут хто що цінує. Якщо ви цінуєте свій час, то ви повинні трошки більше ціну платити за цей час. Якщо у вас більше є часу свого, ну, то можна там десь зекономити. Тут вже залежить від того, на якому рівні ваш бізнес. Що ж, рухаємося далі. Швидкість. Швидкість як прийняття рішень, швидкість роботи, швидкість усьому. Дивіться, фрилансер – це теж як ПВЗ. Буває таке, що вони гарно реагують, швидко роблять, все супер, це ідеально. Але не завжди так буде, тому і не з усіма, тому враховуйте це. Інхаус теж буває таке, що ви не розумієте процесів, інхаус спеціаліст може просто навіть з часом дурити вас. Як дурити? Просто казати, я це роблю, там цілий місяць, він сидить на зарплаті, йому все влаштовує, ви перевірити це, ну, можете, але це треба встановлювати трекер, розуміти реально, скільки він часу збирає там ту ж семантику, або пише тексти, або що ще. Ну, не тексти, не дай Боже, SEOшник, який пише тексти, це в минулому, не робіть так.
І все це впливає на швидкість. Знову ж таки, якщо це агенція, швидкість там повинна бути доволі високою. Не завжди так. За рахунок ще певного менеджменту бувають просадки по швидкості, але тут ми повинні розуміти, що закривається все в комплексі, і ця швидкість по ітогу може бути комплексно давати гарний результат, навіть якщо щось на першому етапі буде не так швидко. Ну і швидкість прийняття рішень теж там дуже висока. Зазвичай, якщо ви звертаєтеся до агенції, то в принципі всі питання вирішуються, ну, якщо адекватна агенція, адекватний акаунтинг, то вирішується все швидко. Якщо ні, це питання до вас, треба подумати взагалі, що там у вас коїться в співпраці з агенцією. Що ж, далі, найважливіше теж, як я думаю, з точки зору кадрів, це заміна цього кадра. Тобто, якщо ми кажемо про фріланс, то там плюс-мінус нормально, можна швидко, умовно, замінити спеціаліста, особливо, якщо ви від нього нормально отримуєте фідбек, там всі документи, все у вас є, тобто, ну, пішов, пропав, замінили, окей. Інхаус – це найм, якщо у вас все нормально організовано, то в принципі теж питань не буде. Організуйте собі бібліотеку, беклог, що робив спеціаліст, щоб він не уніс з собою, не дай Боже, да? Ці всі документи, щоб не робили нові спеціалісти в штаті з нуля. Це про безпеку, до речі. І, в принципі, заміна тільки кадра, ну, на нормальну заробітну плату, я думаю, відносно швидко можна за місяць замінити спеціаліста, а за цей час, ну, принаймні, SEO ваше не просяде так критично. Далі, ну, агенція тут, звісно, взагалі виграші, бо якщо спеціаліст повноцінно веде проекти, тобто не так, що він тільки семантику збирає, є такі агенції навіть, да? Там семантика, тексти, не знаю, там якісь технічні правки, лінкбілдинг, працюють різні люди, а потім один вивалюється і потім лажа. Ні, я не про це. Тобто ми кажемо про повноцінного спеціаліста, який все це може робити, і якщо там пішов у відпустку, якщо захворів, якщо звільнився, якщо щось трапилося, ви завжди можете замінити. Тобто ви навіть інколи не помічаєте, як в агенції вам замінюють цього спеціаліста, бо, наприклад, спілкуєтеся через менеджмент і SEO-спеціаліст взагалі не виходить на рівень комунікації з клієнтом, але його дуже швидко міняють на кращого, наприклад, або на такого ж по рівню, і він продовжує робити ці ж самі процеси. І це дуже класний формат вам без головної болі, як замінити фрілансера або свого в штаті спеціаліста. І ми підходимо до найцікавішого, це бюджет.
Тут треба розуміти, що <clears throat> бюджет складається зазвичай з декількох пунктів. Перший – це, звичайно, заробітна плата або там прайс агенції. І тут треба розуміти, що там заробітну плату ви теж будете платити одному спеціалісту за свій один проект. Ну, як фрілансеру, так і інхаус, по суті. Хоча фрілансери полюбляють брати маленькі проекти за дешево і майже нічого там не робити. Це дуже погана практика. Я не знаю, як з цим боротися на ринку. Якщо ви знаєте, пишіть коментарі, бо це якийсь треш на ринку України. Коротше. І далі йдемо. Тобто агенція, так, там інколи прайси за роботи дуже високі, але ви повинні розуміти, що там зазвичай працює не одна людина, не один спеціаліст. Цей прайс – це робота над вашим і декількома проектами. В ідеалі небагато проєктів, одного SEO-спеціаліста, одного менеджера, одного, наприклад, аккаунта, і там, можливо, аналітик ще додається, коли треба. Да? Тобто це командна робота. І ви за командну роботу, за цей результат і платите свої гроші. По-друге, у вас постійно є бюджет. Бюджет на тексти, бюджет на посилання, бюджет на технічні правки. Тобто, якщо у вас є там свій спеціаліст в штаті, це добре, ви просто виділили йому бюджет, проконтролювали це, там розподілили і зробили. Наприклад, фрілансер, ну там вже складніше. Тобто тут теж на рівні довіри і безпеки треба розуміти, що певні бюджети може вас дурити, там не все давати в звітності і так далі. Треба відноситися до цього, ну, більш жорстко. З бюджетами я би тут не радив сильно великі якісь давати, бо інколи бувають різні ситуації. От, і третій варіант у нас агенція, тобто там бюджети, ну, на мою думку, як у нас побудовано, вони повністю відкрито, прозоро декларуються, скільки чого наперед потрібно, і по факту потім звітність, скільки витрачено, на які речі, тобто якщо це тексти, то скільки текстів написано, які кількість символів, скільки коштує і так далі. Також з посиланнями, які, куди закупилися, скільки коштували і бюджет витрачений. Тобто це прозоро повинно бути. І третій формат, який не враховую дуже часто, але це треба враховувати, якщо ви, наприклад, інхаус, особливо враховуйте це. Інструменти і дотичні різні речі, які потрібні для роботи. Що я маю на увазі? Інструменти, в першу чергу, це набір програм, які використовує SEO-спеціаліст або там будь-який інший IT-спеціаліст в вашій команді. Це може бути парсери, це може бути аналізатор позицій, це може бути аналізатор on-page контенту, це може бути аналізатор там аптайму серверу, це може бути аналізатор лінок, це може бути аналізатор текстів. Ці всі сервіси зазвичай є в агенції, і вони мають Enterprise Edition, тобто дуже багато там лімітів, можливостей функціоналу за великий прайс, але він ділиться між всіма клієнтами, і тому виходить для агенції дешево. І там більш можливостей в таких корпоративних планах. Якщо ми кажемо про інхаус, то ви повинні заздалегідь розуміти, що саме ось цей вантаж фінансовий по забезпеченню саме таких сервісів лягає виключно на вашу бухгалтерію. <laughs> Тому, щоб ви розуміли, що навіть на ваш один сайт буде витрачено певний бюджет кожен місяць на проплату цих інструментів або купівлю їх на довгостроковий період, але теж за немаленькі кошти. Що ж, інструменти у фрілансера теж зазвичай є, але не такий великий арсенал, і там теж треба дивитися, якої якості ці інструменти, наскільки він їми нормально користується. Це потрібна експертиза, тобто я, наприклад, можу оцінити це, якщо мені дається там в якомусь інструменті неякісному або там не такому, як треба, звіт, і я розумію, що там якась лажа, то я можу це проконтролювати. А ви ж, якщо ви власник бізнесу, це буде трошечки тяжко зробити, бо вам просто дадуть якийсь звіт з якогось інструменту, покажуть, що там, наскільки вони якісно, питання. І, знову ж таки, бюджети інколи не дозволяють фрілансерам за рахунок невеличких чеків працювати з якісними новими тулзами, інструментами, працювати з якимись урізаними версіями, безкоштовними там, і так далі. Тобто можливості інхаус і агенції відрізняються тут. Ну і бюджет теж може відрізнятися. І що я ще хотів як бонусом додати, звертайте увагу на комплексність робіт. Тобто агенція, наприклад, може закривати комплекс робіт з копірайтингу, лінкбілдингу, технічної сторони, там, аналітики і так далі. CRM налаштовувати, навіть. Ну, тобто багато чого може робити інхаус в одне віконце, агенція в одне віконце.
Інхаус, ну, в принципі, теж може, якщо ви все це можете там забезпечити всередині бізнесу, це круто. Але в більшості випадків це повинен бути якийсь маркетолог, який комунікує з усіма цими командами. Якщо це ви власники, ви це робите, то тут питання, от, знову ж таки, до вашого часу, наскільки ви його бережете і скільки він коштує. У вас це дуже гарне питання. Ну і фрілансер тут, скажімо, ну, комплекс це хіба що в тій ж самій там фрілансерській тусовці він знає якихось там підрядників, які йому щось роблять. Це може бути, наприклад, копірайтер якийсь з ним працює, це може бути якийсь лінкбілдер, але зазвичай це означає, що його ціна буде дорожче, бо це все входить в ціну саме фрілансера. Він не хоче ділитися своїм прибутком з іншими, він буде накручувати ціну вам. Тому, знову ж таки, питання ціни, питання взагалі, наскільки вам комфортно в такому форматі працювати. Обирайте для себе найдієвіший, найрезультативніший варіант. Я думаю, що навіть ці пункти це вже достатньо для того, щоб зробити вибір. Якщо ви невеличка компанія і ви сам власник і все це контролюєте, можливо, можна почати з фрилансу, подивитися, якщо знайдете по рекомендаціях когось дієвого, якісного спеціаліста, супер. Якщо хочете погратися в найм таких спеціалістів, ви повинні теж розуміти, хто вам підходить. До речі, у мене на каналі також є відео, як обирати собі спеціалістів інхаус. Подивіться його, якщо буде цікаво. Ну і з агенцією, звісно, теж треба дуже вдумчиво їх вибирати, бо дуже багато агенцій це насправді якісь невеличкі фриланс-об'єднання <laughs> і, скажімо так, якість там відповідна. Тому обирайте агенції вже з досвідом, з певними кейсами, по рекомендаціях теж бажано. Якщо не знаєте, що обрати, як проконтролювати, знову ж таки, краще не економити, оберіть консультацію спеціаліста, наприклад, напишіть мені, я за годину вас можу проконсультувати і сказати вам, яким шляхом вам краще рухатися, що контролювати, у кого що питати, і ви зекономите дуже багато часу і грошей, якщо не потрапите на шахраїв, і ваші результати будуть одразу якісними. Що ж, дякую вам за увагу, ставте лайк, підписуйтеся та пишіть коментарі. До зустрічі!